Зимові свята стартують ще задовго до Нового року. Початок їм кладе День Святого Миколая. Має він давню історію та чудові традиції. Святого Миколая у народі шанують, бо вважають його покровителем дітей. На подарунки від нього малеча чекає увесь рік. Дорослі шанують святого традиційну святкову службу у церкві. Саме тому вранці 19 грудня в головній святині села Білозір'я Черкаського району людно. Поки старше покоління білозірців схиляє голову у молитві, найменші вже зустрічають Святого Миколая у садочку.
Нині свято в Україні, свято це справляють, чудотворця Миколая усі прославляють.
Таких садочків, як «Червона шапочка», що в селі Білозір'я, у цілому районі та й в області небагато. Розрахований на 210 діток, сьогодні тут виховують 180 малят. Всі вони ретельно готувалися до свята. Чепурні та радісні, сьогодні вони зустрічають чимало гостей. Першим на ранок завітав сільський голова Володимир Міцук. Він тут частий гість. Розвиток садочку для нього справа першочергова.
Ви знаєте, сільська рада приділяє велику увагу цьому закладу, тому що це основно те, що починаючи на наше село. Ми за цей рік майже виділили дуже багато коштів для того, щоб покращити село. Можна сказати, подякувати батькам, всім, хто водить діточок в садик, за їх допомогою також допомагалися оформлятися групи, клеїтися обої. Ми в цей рік зробили капітальний ремонт харчоблоку, де потрачено майже до 100 тисяч гривень. Ви можете подивитися, зняти це. Такого харчоблоку, можна сказати, я можу сказати сміливо, що мало знайдеться в Черкаській області. Я хочу сказати, що ми запланували на слідуючий рік відкрити дві нових групи. Це майже треба 300 тисяч коштів. Ми будемо просити із обласного бюджету, і з районного, і також самі будемо виділяти 150 тисяч, плануємо виділити на слідуючий рік. Ми знаходимося в спортивному залі. Зал для нашого садочка дуже маленький. У нас є приміщення, де ми плануємо реконструювати і зробити більш спортивний зал, тому що спортивного інвентаря ми постійно поповнюємо. І на слідуючий рік ми замовили дві спортивні горки, де будуть знаходитися в дитячому садочку, для того, щоб діти отримували розвиток з самого малку.
Підтримують дошкільний навчальний заклад і посадовці області та району. Тільки сільська рада в рік на його розвиток виділяє до 400 тисяч гривень. Так цьогоріч у закладі відремонтували групу. Все тут зроблено на найвищому рівні, починаючи від підлоги з підігрівом, завершуючи меблями та іграшками. У таких умовах краще працюється і вихователям.
В садочку нашому працює і практичний психолог, і вчитель-логопед, два керівника музичні, сестра медична, Всього 22 педагогічних працівника, які приділяють дуже велику увагу вихованню дітей. Також у нас і помічники вихователів, обслуговуючий персонал. Всі дбають про те, щоб цей дошкільний заклад, за словами Софії Русової, був хатою радості для дітей.
Вихователі спільно з батьками спеціально для дітей відкрили у садочку музейну кімнату – бабусину світлицю. Для її створення збирали старожитності по всьому селу.
Наш дошкільний заклад виховує дітей на засадах педагогічних ідей видатного педагога Софії Русової. Тут вихователі знайомлять дітей із минулим нашого українського народу, з його традиціями, звичаями, обрядами. Заняття тут проходять в такій цікавій формі. Дітки одягаються в українські костюми, вивчають тут і колискові, і потішки, і прислів'я, і українські пісні, таночки. Дітям це дуже подобається.
Та все ж найбільше діти полюбляють отримувати подарунки. На святковий ранок до Дня Святого Миколая до них разом із сільським головою завітав і голова Черкаської райдержадміністрації Євген Влізло. Гостей малеча шанують традиційним короваєм.
Шанобливо хліб підносим і, вклонившись, щиро просим. Любий гостю наш приймай, символ добробуту і дружби, український коровай.
Дуже дякую. Дякую.
Концерт, який підготували маленькі білозірці, гостям припав до душі. За віршики, пісні і танці Євген Миронович віддячив малечі солодкими подарунками.
Дорогі діточки, дійсно сьогодні, знаєте, таке надзвичайно велике православне свято Святого Миколая. Дійсно, це свято приносить кожну домівку радість і диво. Під подушечками ви зранку вже отримали свої миколайчики, ті прекрасні дарунки, які ви заслужили на протязі року за вашу слухняність, за вашу доброту. І я б також хотів би побажати вам, щоб ви дійсно любили своїх ближніх, любили своїх батьків. І щастя вам, добра, благополуччя. І завжди, щоб ви були, знаєте, під покровительством нашого Миколая Чудотворця.
Як посланці від Святого Миколая Володимир Міцук та Євген Влізло попрямували до Білозірської школи номер 1. Тут на святковий ранок освітяни зібрали з 150 учнів з усіх трьох шкіл села. Всі вони з багатодітних та малозабезпечених сімей. Та без подарунків не лишився жоден.
В Черкаському районі сьогодні всі наші адміністративне управління, наші депутати районної ради, депутати сільських рад роз'їхались по району вітати діточок. Тому що це незвичне свято, ви самі знаєте, це для дитини велика радість. Коли рано вранці прокинеться дитинка і подивиться під подушкою, що їй поклав святий Миколайчик прекрасні чарівні подарунки, вона буде цьому рада. Рада тій несподіванці, тому диву. І тому ми сьогодні і на заході були присутні на такому концерті, які підготовили нам діточки. Ми їм за це вручили подаруночки. Вони щасливі, вони раді. Тож хай завжди так буде, хай вони радіють, тому що це на благо нам, батькам.
У боргу діти також не лишилися. Своїм гостям вони подарували чудовий концерт.
За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Цього дня владці привезли подарунки не лише сільській молоді. За кілька тижнів до свята депутати обласної ради ухвалили рішення щодо видачі державних актів на землю тим жителям Черкаського району, які чекають на них по 2-3 роки. Не під подушку, а у руки ці важливі документи для селян у День Святого Миколая вручали Євген Влізло та сільський голова Володимир Міцук.
Ми сьогодні в селі Білозір'я видали 45 актів на землю. Я вам скажу, що жителі села були надзвичайно вражені і задоволені. І тим самим я відчув, що ці акти ми повинні видати на протязі 2 місяців. Ми сьогодні прийняли таке рішення буквально на нараді в селі Білозір'я, яку я провів перед цим, перед врученням актів. І я думаю, ми це виконаємо, тому що по селу Білозір'я нам залишилось ще не так багато, 500 актів, але ми їх обов'язково видамо. І в першу чергу ми також зараз направляємо нашу діяльність, щоб відслідкувати ті моменти, ті процеси, де акти ще не одержали соціальна сфера, тобто наші вчителі, наші медики. І тому зараз також ми будемо це питання вивчати і цим жителям, цим людям села, які заслужили це на протязі багатьох років, ми їм обов'язково видамо акти, тому що це їхня земля, вони тут працюють і вони повинні ці акти одержати в першу чергу.
Поспілкувавшись із селянами, відвідавши садочок та школу, у голови Черкаської райдержадміністрації Євгена Влізла склалося найкраще враження від села Білозір'я.
Я вам скажу, що Білозір'я – це саме найкраще selo. І, можна сказати, я так рахую, тому що тут вже на сьогоднішній день зроблено облаштування вулиць, осель. Люди дбайливі, люди працьовиті, люди талановиті і люди дбають за своє selo. Я не хочу сказати, що і в других селах такого нема. Є. Але на сьогоднішній день завдяки і голові сільської ради Володимиру Павловичу Міцуку, він також з першого дня по стежкам, так як в нас працюють зараз в області, так як працює губернатор, він також упорядочив систему своєї роботи. І від того, як він відсистематизував кожен день, кожен крок своєї роботи, і на сьогоднішній день є результат. Білозір'я запрацювало, ви бачите. Це і будинок культури, який 31 грудня буде вже включено під нову котельню. Це надзвичайно важливо. Це і гуртки, які відкривались в будинку культури для дітей. Це і той ритм життя, що після 23 години вже вночі закриті всі такі, знаєте, кафе, там, бари, де дітям не потрібно знаходитись. Тому в Білозір'ї наводиться порядок, наводиться дисципліна. І жителі села це приймають як за належне і працюють на благо розвитку Білозір'я.
Таку похвалу селяни та сільська рада з вуст керівника району отримали цілком заслужено. За рік, що минає, у Білозір'ї зроблено чимало.
Ми цей рік зробили для села, можна сказати, по програмі «Будуємо нову Черкащину», яка була прийнята в сільській раді на основанні районної програми і обласної програми. І завдяки губернатора і районної адміністрації ми отримали субвенції на освітлення села, на дорогу. Завдяки впливу адміністрації ми зробили майже 200 тисяч, освоїли коштів бюджетних, зробили ремонт покриття на вулиці Гагаріна. Сьогодні будемо відкривати освітлення по вулиці Гагаріна, також 5 кілометрів, це найбільша ветка, де було потрачено. Також дали субвенції нам із освітлення 33 тисячі і 45 тисяч ми отримуємо. Це дуже велика допомога. Такої допомоги багато років не отримували сільські бюджети. Подяка уряду, тому що цей рік, як ніколи, всі кошти, які отримали ми за землю, залишилися в нас при сільській раді. Це майже полмільйона коштів, які ми змогли Змогли покласти в дитячий садочок, змогли вкласти в будинок культури. Ви подивитеся, де ми почали ремонт. І знаєте, що в нас планується відкриття стадіону, де у нас меценат, наш земляк, віце-президент Федерації футболу Лашкул Володимир Григорович, за допомогою спонсорських коштів імперії «Яхт» збудував один з найкращих стадіонів у нас в області, який буде відкритий на 1000 посадочних місць і штучним покриттям. Це буде зіркою для нашого села. І вторий його буде етап будівництва на 17 мільйонів коштів, на 8 до 20. Це буде спортивний комплекс також і закритий комплекс, за що ми також вдячні нашому меценату.
Ще недобудований сільський стадіон вже є гордістю села. На День Святого Миколая він приймав товариський матч. На Білозірському полі зустрічалися черкаська футбольна команда «Славутич» і ЗФК «Олександрія» Кіровоградської області. За глядачів не лише місцеві, а й приїжджі вболівальники. Зустрілися на трибунах і минуле та майбутнє славетної білозірської футбольної команди «Зоря».
1965 року почав грати за «Зорю» Білозір'я, ще в 8 клас я ходив, в школу, будемо говорити. Потім після школи навчався в Ніколаєві, але приїжджав сюди на вихідні, продовжував грати за команду «Зоря». Ми тоді на районних змаганнях займали призові місця, а я в 70-му році, да, Василь? В 70-му році чемпіони. «Зоря» Білозір'я, а в 68-69 «Зоря» Білозір'я була чемпіоном Черкаського району.
Завершивши футбольну кар'єру, Анатолій Харченко викладав спортивні дисципліни у білозірській школі таким хлопчакам, як Ігор Шпак. Сьогодні семикласник вболіває за Реал Мадрид та Барселону, а грає у молодшій групі ФК «Зоря».
Це дуже добре, я вже на ньому грав, більше ніж 10 разів грав на тренуваннях. Це гарно, що зробили стадіон, ну, ще й в селі такий стадіон.
Поруч зі стадіоном ще одна сільська гордість – будинок культури. Йому сільська рада цьогоріч також приділила чимало уваги.
Всередині будинку культури зроблена реконструкція сцени, там, де була оркестрова яма, яка втратила свою актуальність, її закрили, розширили сцену. Всі сидіння перетягнуті, обновлені, поли пофарбовані, ну, дуже великі вікна замінені на металопластикові. Дуже великий об'єм роботи по будинку культури зроблений.
А День Святого Миколая для селян закінчився ще однією важливою подією. Владці подарували Білозір'ю 5 кілометрів вуличного освітлення.
Я вам скажу, що ми в районі на сьогоднішній день використали вже коштів 2 мільйони 300 тисяч тільки на освітлення. Це не було в прошлих роках. І ми вже в цьому році вже по району освітили 130 кілометрів вуличного освітлення, вже освітили по району. І в слідуючому році ця ж програма освітлення і продовжиться. Тобто і далі буде виділяти обласна державна адміністрація кошти, обласна рада, далі буде виділяти районна державна адміністрація і сільська рада. Тобто на умовах співфінансування влади це є результат для наших сіл.
Перерізали стрічку всією вулицею. Люди радіють, нарешті світло в них буде не лише удень.
У нас на вулиці, я тут живу, то в нас хорошо зробили, молодці, що зробили, звісно. Дуже ми щасливі.
Цьогоріч у Білозір'ї зроблено чимало, проте на наступний рік у керівництва села плани не менші. Щороку, говорить сільський голова, у Білозір'ї народжується до сотні немовлят, а значить, село живе. Саме для майбутніх поколінь білозірців його розбудовують і розвивають.
На наступний рік ми плануємо зробити освітлення майже ще на 250 тисяч, закінчити ремонт, капітальний ремонт дитячого садочка, закінчити ремонт будинку культури, розпочати ремонт капітальний сільського клубу, зробити спортивний майданчик біля сільського клубу, зробити дитячу площадку тут поруч, може ще в цьому році дасть, але на слідуючий рік. Далі ми плануємо зробити сільський ринок, розвивати комунальну службу. Ну, планів дуже багато намічено, але я думаю, що ми їх всі виконаємо.